Кажуть, що найважча боротьба – це боротьба із самим собою. Сьогодні з священнослужителем ми говоритимемо про те, як перемогти улюблений гріх. Сьогодні нашим гостем є священнослужитель Олександр Мацько. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Сьогодні говоримо взагалі про гріх, про улюблений гріх і чи треба з ним взагалі боротися, якщо він улюблений. <laughs> Ну, давайте розпочнемо такої загальної інформації, що ж таке гріх, от як ви це розумієте?
Ну, я думаю, що треба почати з того, що взагалі говорити про гріх – це не дуже легко. По-перше, це тому, що це негативна категорія, це якийсь негатив, і люди про негативне не хочуть говорити.
Ну так. Угу.
По-друге, ми повинні визнати той факт, що сама концепція гріха, вона для сучасної людини вона чужа.
Угу.
Люди звикли сьогодні думати іншими категоріями або визначати добре, зле, ну я ж погано, помилився.
Що ви маєте на увазі? Чому? Так. Угу.
От, тобто це поняття гріх, це сугубо церковне поняття, і воно десь вийшло з вжитку, що от є таке поняття, ну, і розуміння, да.
Що це може бути щось негативне, так?
Да, і третій момент – це тоді, коли ми починаємо говорити про гріх, навіть якщо ми починаємо говорити про гріх, ми говоримо в загальному.
Угу. Угу.
Ось це гріхи, гріхи наші, от я грішу. І ми зазвичай порівнюємо ці гріхи з іншими. Біблія, сама Біблія, вона по-іншому класифікує гріх. І хочемо ми говорити про них чи не хочемо, хочемо ми говорити якимись іншими мірками, недобре, добре, там, вчинками якимись.
Угу.
Гріх у Біблії, він названий гріх. І, до речі, це не одне слово. Ми знаємо, що в Біблії є старий заповіт, написаний був на івріті, арамейській мові, новий заповіт грецькою мовою написаний.
Угу.
То і в старому, і в новому заповіті саме слово гріх, воно означає не одне слово, це декілька слів, і вони мають певні значення.
Угу. Цікаво. Ну, добре, я думаю, що ми не будемо зациклюватись саме на поняттях і що воно означає, тому що це ще, можна сказати, одна тема окрема. Але саме про практичне життя наше хотілося поговорити. Чи можливо взагалі, як ви вважаєте, чи можливо було б не грішити зовсім? Може таке бути чи не може? Щоб людина не грішила?
Ну, Біблія говорить, що може.
Може.
Ісус Христос у нагірній проповіді каже: будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний.
Угу.
Просто як цю досконалість отримати? І коли ти цю досконалість отримаєш, це вже питання часу.
Угу.
Можливо, у 20 років, а можливо, у 80 років. Тобто саме поняття, що біблійне, що жити, не грішити, це можливо, це реально. От Христос прийшов на цю землю, Він прожив безгрішним життям у людській природі.
Ну, але знаєте, як кажуть, ну це ж Христос, я ж не Христос.
Ну да.
Він то може, а я проста людина.
Але в нього були ж ті ж самі спокуси, і в нього були, ну, можна сказати, такі ж самі, ну, якби гріховні, до гріха, такі самі предрозположення, як і в нас.
Угу.
Тобто він не був захищений чимось. Але тоді, коли йому потрібно було вибирати, він вибирав праведне життя. Тобто його вибір був такий.
Угу. Угу. І він для цього не використовує якісь божественні сили для того, щоб зберегтися від гріха.
Ну, тоді, коли Ісус Христос пішов у пустині, і Біблія говорить, що тоді, коли Він захотів їсти 40-й день, то Він так само захотів їсти, як і кожна людина.
Угу. Кожен із нас. Угу.
І сатана запропонував, ну, що ж тобі зробити з камня хліб?
Угу.
Але Ісус Христос відмовився від цього, тому що Він по відношенню до себе жодне чудо не створив.
Угу. Тобто, виходячи з того, що от ви на самому початку сказали, що для людей зараз саме поняття гріха, воно, ну, в світі непритаманне, так? І все ж таки, як зрозуміти, що ти все ж таки грішний? Як зрозуміти, чи ти грішиш, чи ти не грішиш взагалі?
Ну, от три слова у Старому Заповіті – це хата, авах і пеша.
Що це означає?
Слово хата, воно вживається в Старому Заповіті більше як 520 разів.
Угу.
Ну, для того, щоб так не вдаватися в подробиці, це фактично гріх завжди проти Бога. Коли я зробив щось проти Бога.
Угу.
Авах – це спотворення або перекручення правди.
Угу.
Я можу злякатися і збрехати, але це гріх.
Угу. Угу.
І третє слово «пеша» – це завжди бунт або зруйновані відношення з Богом.
Таке повстання. Угу.
І тому, якщо сьогодні люди класифікують гріх як «а що я? Я нікого не вбив, ні в кого не вкрав, да, і все, я нормальна людина», то у Біблії оце поняття, воно набагато ширше.
Не вбив, не вкрав, нікого не образив. <laughs> Такі три заповіді люди собі мають. Угу.
Гріх – це зло, котре руйнує людину зсередини. Незалежно від того, чи це проти Бога, чи це якась хитрість, якийсь обман, чи це розрив якихось стосунків, бунт проти Бога або проти людини якоїсь.
Угу. Угу.
То і в Новому Заповіті теж саме є три слова, котрі все ж таки означають От ті ж самі позиції.
Угу.
Гріх проти Бога, гріх, як би сказати, такий нейтральний, котрий сьогодні здається не гріхом. От. І бунт, очевидний бунт.
Очевидно, проти Бога. Ну добре, а як же все ж таки, я ще раз хочу більш точніше дізнатися.
Да.
От я можу грішити, але не буду знати, що я грішу. Як мені знати, чи я грішу, чи я не грішу?
Ну, для того є заповіді Божі, це в першу чергу.
Угу.
От, і для того є совість, сумління.
Угу.
Коли сумління мені говорить, не роби, бо це нечесно, це неправдиво, це неправильно. Ну, от я думаю, що кожна людина, незалежно від того, чи це релігійна людина, чи це нерелігійна людина, вона розуміє, що красти не можна. Да?
Угу.
І, можливо, вона ніколи не вкрала. Але от саме це слово, що говорить бунт, він може бути всередині, воно означає, що ти ніколи, можливо, не вкрав, але стан душі.
Угу.
От Ісус Христос на гірній проповіді, це Євангеліє від Матвія, від 5 до 7 розділу, він говорить, що ось заповідь не вбий. Але коли ти злишся на брата свого, то це все одно, що ти вбив. Ти можеш з цією ненавистю прожити все життя і думати, що ти ніколи не згрішив.
Угу.
А насправді Біблія це класифікує як гріх.
Угу.
Ти можеш, от зазвичай, зяті не люблять тещу, а свекрухів не люблять невістки.
І навпаки. Невістки. Угу.
І буває таке, що ну, ця ненависть, вона настільки така велика. І, да.
Згадується відразу Кайдашева сім'я. <laughs>
І воно виходить так, що нібито вони терплять один одного, нібито вони якось посміхаються один одному, але в душі то не те.
Угу.
Але Біблія називає це гріх.
Угу.
І незалежно від того, який він, у Бога немає великого гріха чи малого гріха.
Гріх є гріх, і принцип є.
Гріх є гріх, і за гріх смерть.
Добре, якщо я зрозумів, що я згрішив, що мені робити?
Каятися.
Яким чином?
Слово таке цікаве покаяння.
Угу.
От, коли я зрозумів, що я згрішив, на початку йде внутрішня боротьба.
Угу.
Людина визначає для себе, чи це неприпустимо для неї, чи можна якось
Все ж таки, прокатить, як кажуть, так?
обійти, лавіювати між цими питаннями.
Угу.
І коли людина розуміє, що це неприпустимо для неї, вона кається цьому гріху, вона звертається до Ісуса Христа, і Біблія говорить, що Бог може простити будь-який гріх, крім хули на Духа Святого.
Угу. Угу.
Хула на Духа Святого – це все ж таки впертий гріх, коли людина грішить і думає або «а що тут такого?», або каже «ну, а як по-іншому?».
Угу. Угу.
І фактично Має бути логічне завершення, принаймні в голові. Чи ти зупиняєшся в цьому, а покаяння означає це поворот на 180 градусів.
Тобто зупинитися і далі більше цього не робити.
Да. От якщо ти більше не повторюєш цього гріха, значить ти покаявся.
Угу.
А якщо ти сьогодні сказав: Боже, прости, а завтра робиш або через 5 хвилин те саме, це не покаяння, це проста
Просто балачки, <laughs> можна так сказати.
балаканина.
Ну добре, отут ми якраз і підійшли до цього такого складного запитання.
Да.
Якщо я знову і знову повертаюся до цього гріха, ми його можемо назвати улюблений гріх. Тому що, ну, в принципі, гріхів таких неприємних, мені здається, і не буває. Гріхи завжди вони чомусь приємні і завжди до них є тяга. Як же ж перемогти цей улюблений гріх? Коли ти розумієш, що ти робиш неправильно, коли ти розумієш, що це неприємно Богові, це вже неприємно й тобі, але ти не можеш без цього, і ти повертаєшся, і повертаєшся, і повертаєшся. Тут попросив пробачення, завтра знову, так, знову просиш пробачення, знову каєшся, обіцяєш Богові, що більше так не буду, все, з сьогоднішнього дня, амінь.
Якась залежність, да? І далі.
І далі знову повертається. Буває таке?
Оце якраз ота боротьба.
Угу.
Апостол Павло, він переживав ці моменти, будучи апостолом, будучи досить досвідченою людиною, який написав в Новому Завіті практично найбільше післань.
Угу.
Він каже, що я каюся і грішу, грішу і каюся. Тобто в одному місці він каже, нещасна є людина, хто визволив мене від цього грішного тіла плоті.
Тобто це нормально грішити, каятись, грішити, каятись.
Це ненормально. Це ненормально. Але є люди, котрі роблять щось ненормальне і вважають, що ну так прокатить.
Угу.
А є люди, котрі грішать, і в них є докори сумління, що це неправильно, це не можна.
Угу.
От двоє розбійників на хресті висять, да?
Угу.
Один висить праворуч, другий ліворуч. Спочатку вони двоє сміялися за Ісуса Христа. Але до того, хто праворуч висів, дійшло. Зрозумів. Оце якраз оцей момент покаяння. І він каже цьому, ну ми ж тут висимо. Ми ж або серійні вбивці, або тому другому, або якісь рецидивісти, да.
Разом. Угу. Ну, заслужили. Угу.
Тому що в Римській імперії не так і дуже просто можна було попасти на хрест. Це був дуже такий запеклий, да, запеклий був, або якийсь повстанець, котрий вбив декілька людей, або це був серійний вбивця.
Угу. Треба було постаратися. Угу.
І от вони двоє висять, до одного доходить, що а ця людина, ну за що? А до другого не доходить. Ісус Христос каже, одному обіцяє, каже, я тобі обіцяю, що ти будеш зі мною в раю, а за другого нічого не написано.
Угу. То все ж таки, як боротися? Що робити?
Ну, в першу чергу, це молитися.
По-друге, це те, що якщо є от таке відчуття, що треба щось робити в своєму житті, треба щось міняти, не заглушати це відчуття.
Угу.
Все ж таки продовжувати нагадувати собі, що ну так неправильно, так недобре.
Угу. Так.
От. Ну і надіятися тільки на милість Божу. Тому що бувають такі гріхи, що ми власноруч не можемо боротися з ними і не звільнимося.
Угу. Угу.
От. А апостол Павло пише, от у Филип'ян дуже цікавий такий текст, у 4 розділі 13 текст. «Я все можу в тім, хто мене підкріплює в Ісусі Христі».
Угу. Тобто сконцентрувати взагалі свою увагу не так на гріху, як на Ісусові, напевно, так?
Деякі гріхи ми... Звичайно, звичайно. Тому що тоді, коли ти тільки за цей гріх думаєш, він просто тебе накриє, і ти нічого з ним не зможеш зробити.
Угу. Угу.
А коли от Ісус Христос дає силу.
Угу.
Дає силу і, можливо, це буде певний час, можливо, певний якийсь відрізок часу.
Угу.
Але все одно, коли ти просиш у Ісуса, бувають такі люди, що моляться ночами і кажуть: Господи, ну поможи мені.
Угу.
І Бог робить чудеса.
Навіть за один раз.
Да.
<laughs> Навіть за один раз. А в когось це може бути дійсно процес. Головне, дійсно, як я зрозумів, все ж таки довіряти Богові повністю, віддати себе в руки Бога, і тоді він буде робити ось ці дива, ці чудеса в нашому житті. Дякуємо.
Да.
Дякую, що були з нами, що ми могли пороздумати над цією важливою темою. Вірю, що ця тема, ці роздуми наші можуть бути знаком якимось чи, можливо, поштовхом для тих, хто хоче залишити свій гріх, але ніяк не може. Нехай Бог їм допоможе. Дякую.
Дякую вам.
Друзі, я нагадую, ми говорили сьогодні про те, як же ж залишити ось такий улюблений гріх. Якщо вам потрібна молитовна підтримка, якщо ви хотіли б, щоб ми за вас молилися, або ж хотіли б поспілкуватися з священнослужителем, будь ласка, телефонуйте до нас за номером телефону 0800 30 20 20. Ми готові відповісти на всі ваші запитання, підтримати вас, помолитися разом з вами. У нас зараз невеличка пауза, після якої ми знову повертаємося до вас.